Усім привіт! Ви на каналі STRETCH ZONA. Тут все про свідомий підхід до тіла. Сьогодні у нас хоч не зовсім легке, але все ж кайфове тренування для мобільності тазу. Давайте починати. Сідаємо ми на п'яти, ось таке положення. Якщо тисне в підйом, можете розташувати свої стопи на пальцях або ж підкласти блоки поміж тазом. Ось таким чином. Одним словом, підлаштовуйте все під своє тіло, щоб вам було зручно. Робимо глибокий вдих, спинка рівна, і видих донизу. Вдих через ніс, наповнюємо легені повітрям, і видих через рот. І ще вдих. І видих. Розташовуємо долоні на колінах, працюємо із м'язами шиї. Ми опускаємо голову донизу і підіймаємо догори. Що важливо, по-перше, ми не закидаємо голову назад, ось таким чином, ні. Шия у нас підконтрольна. Ми потягнулись донизу і витягуємося догори носиком. Тобто ми тягнемося ніби в діагональ догори, при цьому плечі тиснуть в килим. Вдих і видих. Поїхали. Вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Ще. Три. Ми носом малюємо ніби таку напівдугу. Чотири. П'ять. Витягуємо шию. Шість. Робимо гарну лебедину. Сім. І вісім. Дев'ять. Чудово. Десятий. Беремо руки в замок і малюємо коло. Опустили перед нашим обличчям, завели назад, перевели наперед. І одразу в іншу сторону. Дивіться, працюємо на грудний відділ. Не поперек, ні. Поперек зафіксували і тільки грудний, тільки лопатки. Видих і вдих попереду. Поїхали. Видих. Вдих і видих. Вдих. Ще. Три. Хорошо. Покращуємо мобільність плечового поясу. Заводимо долоні назад. Дівчата, це як танцювальний елемент. <laughs> Одразу після цього можна на якісь танці. І ще три. Два. Один. Є. Підняли руку догори, вирівняли лікті. І тепер так само малюємо коло, але справа наліво. Ми опускаємо долоні ніби до правого плеча, до лівого та підняли вгору. Знову ж таки, поперек у нас стабільний погляд наперед. Поїхали. Видих. Один. Видих. Два. Важливо, шию наперед ось так не переводить. Ні, шия на місці. Три.
4, 5, 6, 7 і 8. В іншу сторону 8. Гарно розминаємось. 7, 6. Хорошо. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Опускаємо руки наперед і працюємо із тазом. Зараз ми почергово заводимо одну клубову кістку ніби наперед і іншу. Тобто ми їх переводимо в напрямку вниз. Ось таким чином. Права і ліва. Поїхали. 1. Можете ставити коліна ширше для зручності. 2. Підлаштовуйте все під своє тіло. Пам'ятайте про це правило тренувань. І ще. Видихаємо. Тут болю не повинно бути, дискомфорту не повинно бути, лише приємні відчуття. Ви вже повинні відчувати рух в кульшових суглобах. І 2. 1. Є. Перевели руки назад, припідняли таз, звертаємо увагу, як ми його підіймаємо. Не просто підняли, ні, ми підкрутили. Ось і в такому положенні припідняли. Тобто у нас одна пряма лінія від коліна до нашого попереку. Ось це положення, без такого, добре? І з цього положення так само тянемо клубову кістку, ніби в діагональ вниз. Почергово права та ліва, плечі на місці, спинка рівна. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Робимо плавно. 10 і ще 10. 9. Ми нікуди не поспішаємо. 6. Ви можете виконувати повільніше, ніж я, але не швидше. Ще 3, 2, 1. І є. Опускаємо таз, переводимо вагу нашого тіла наперед, стаємо в позицію на 4. Отже, гомілками ми тиснемо в підлогу, долонями так само. Долоні у нас трохи далі від плеча, щоб не навантажувати кисті, і зберігаємо нейтральне положення корпусу, тобто без прогина і без округлості. Погляд на низ, не задираємо шию в ногах 90 градусів. Робимо такі ж перекати направо та наліво. От як ми з вами робили, так само ми робимо тазом. Право, ліво. Поїхали. 1, 2. Тільки таз, плечі мої на місці. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. І з цього положення ми малюємо вісімку. Дівчата, зараз уявляємо себе супер кішечками і переводимо таз. Ось дивіться, як в такому положенні я малюю вісімку, да? Плечі при цьому мої на місці. Так само я таку вісімку малюю на чотирьох. Ви все зможете, головне, вірте в свої сили. І переводимо. Ми ніби хочемо знизу припідняти і при цьому підіймаємо іншу клубову кістку наверх. І почергово, почергово, право-ліво з чотирьох точок. Поїхали. 1. Плечі на місці. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і ще десятка. Хорошо, пам'ятаємо, що від здоров'я тазу залежить і здоров'я спинки. Тому гарно розминаємо його. Я впевнена, що ви зараз відчуваєте і поперек. Дуже причому приємні відчуття. 1. Є. Фіксуємо одну ногу як опорну. Можете поставити її на пальці як додаткову точку опору. І з цього положення ми заводимо коліно за коліно і вбік. Вдих і видих. Що важливо, по-перше, не перекошуйте корпус, тримаємо його рівно, гарно тримаємо опір на двох руках, пальці розкриті. Так само нам допомагає стопа. Фіксуємо нейтральне положення корпус, погляд на низ і видих, працює таз. Поїхали. Видих. 1. Лікті рівні. Видих. 2. Плечі на місці. 3. 4. 5. Хорошо. 6. Ви умнички. 7. 8. 9 і 10. Зміна на іншу ногу так само. Фіксуємо пальці і поїхали. 1. Ми відводимо лише в бік. 2. Ми не робимо нічого складного. 3. Змащуємо наші кульшові суглоби. 4. 5. 6. 7. 8 і 9. Десятий. Є. Приставили коліно до коліна, підняли корпус і відвели в сторону ногу. Стану до вас боком, щоб вам краще було мене видно. Обов'язково беремо подушку, щоб не давило у коліна. Ставимо опорну стопу на пальці, так, і іншу стопу ми ставимо на одному рівні з коліном. Тобто не далі, не ближче, а бажано ось на одній лінії. З цього положення ми просідаємо в тазу і завертаємо стегно донизу. Завертаємо ми, дивіться, не в такому положенні, а через пальці. Хоп, п'яточка вгорі.
І назад, і просіли. Угу. Поїхали. Один і два. Хорошо. Один і два. Супер. Завертаємо поволі. Три. Чотири. Не поспішаємо. Повірте, краще зробити повільно, ніж швидко. Без різких рухів бажано. Тому що така от повільна дія, вона дійсно веде до результату. Всі можуть зробити швидко, а ви спробуйте зробити повільно. І ще. Супер. 4. І 3. І 2. Корпус на місці. 1. Є. Зміна на іншу ногу так само. Виходимо в боковий випад. Розташували стопа на лінії із коліном. І поїхали. Просіли, завернули. 1. Шо. 2. І 3. Супер. 4. Відчуваємо рух в тазу. 5. Таз у нас підтягнутий. 6. І 7. Супер. 8. 9. І 10. Угу. Є. З цього положення ми опускаємо таз на п'яти, тянемо руки наперед. Потягнули, встали, видих. Вдих, опустили таз на п'яту, видих. Нагадую, що в мене опорна нога, ось ця, вона на пальцях. Поїхали. І видих. 1. Видих. 2. 3. Хорошо. У нас тут класно ще працюють м'язи тазового дна. І 5. 6. Видих. 7. Умнички. 8. Руками тянемося наперед. 9. І 10. Зміна на іншу ногу. Так само розташували. Комфортно, коліна на рівні із п'ятою. І видих. 1. 2. Тянем стегно. 3. 4. Нагадую, ми не просто встаємо, так? Ми підкручуємось тут таз. І ще.
Ще 3 рази. 8. Хорошо. 9 і 10. Є. Приставили коліна до коліна, стаємо на 4 точки, знову ж таки. Розташовуємо коліно трохи ширше плечей і опускаємо стопи на підйом. З цього положення почергово, дуже обережно ми тянемо сідницями то до лівої п'яти, то до правої п'яти. При цьому під'єднуємо руки. Якщо я тяну сідницями до правої п'яти, то я витягую праву руку. Якщо до лівої п'яти, ліву. Угу. Знову ж таки, ми не просто її вирівняли. Ми тянемося, розтягуємо бокову лінію. Поїхали. Видих, вдих, видих, вдих. 2, 3, 4, 5, 6 і ще 7, 8, 9, 10. Є. Опускаємо наш таз і сідаємо в позицію русалочки. Тобто ми виводимо наші ноги наперед. Стопа обіймає коліно, інша стопа відведена назад. Руки фіксуємо перед собою і переводимо вагу тіла то на праве стегно, то на ліве стегно. Якщо дуже складно, якщо у вас в цьому положенні завалюється таз, округлюється спина, ставте руки назад. Ось таке положення. Фіксуйте ваш грудний відділ і переводьте таз ось в такому положенні. При цьому не забувайте дотягувати стегно. Перевели, дотягнули. Перевели, дотягнули. Хто може зі мною в такому положенні, працюємо в такому, не халтурим. Поїхали. 1. І завертаємо стегно. 2. Відчуваємо роботу м'язів. 3. 4. 5. 6. Хорошо, спинки рівні. 7. І 8. У нас, знаєте, як в дитинстві, як ота матрьошка, да? <laughs> Оце тепер ми. Ми виросли і стали як вони. І останній є. Чудово. З цього положення вирівнюємо одну ногу, іншу ми залишаємо біля тазу, ось в такому положенні, і почергово переводимо всередину, назовні, вирівняли. Це трошки складніше. І з іншою ногою так само. Підвели всередину, назовні, вирівняли. От в кого довгі ноги, як в мене, знайте, вам килимка теж не вистачить. Легший варіант з опором на руки, якщо ви будете фіксувати їх позаду. Легший варіант, якщо ви руки будете тримати перед собою. Тобто раз, два, три і чотири. Поїхали. 1, Хорошо. І два. Чудово. Працюємо. І 4. Виконуйте в комфортному темпі. Ви можете робити повільніше, ніж я. Це не значить, що ви робите гірше. Це значить, що ви контролюєте своє тіло в такому темпі. І це класно. Тому, дівчата, знову ж таки, підлаштовуйте все під своє тіло і навіть темп. І ще кілька разів. Супер. І останній. Є. І вирівняли. Розташували руки позаду і малюємо таку, знаєте, я б назвала б це елементом, <laughs> тому що на вправу це не дуже схоже, але дуже кайфово, мені дуже подобається відчуття саме від наступної вправи, тому слухайте уважно і повторюйте за мною. Отже, наша задача звести ноги в позицію русалки, коли в нас стопа біля коліна, інша стопа наближена до сідниці, перевести вагу на іншу сторону і в цьому положенні розкрити таз. Давайте я вам зараз покажу ось тут трошки ближче, щоб ви більше зрозуміли. Взагалі, в ідеалі цю вправу виконувати в шкарпетках, якщо у вас ламінат, тому що в інакшому випадку на стопи можуть бути не самі приємні відчуття, буде ламінат тут саме тормозить цей рух. Так, показую ще раз. Ми сидимо в широкій складці, розкрили максимально, переводимо наші ноги в позицію русалки, далі на іншу сторону і вирівняли. Ще раз. Русалка, перекат і вирівняли. Ми працюємо лише на одну сторону, потім будемо працювати з іншою. Знову ж таки, легший варіант, якщо ви тримаєте свій опір на руках, складніший, якщо ви тримаєте без рук. Поїхали. А то багато говорю. Хочеться все, дівчата, пояснити, щоб у вас все вийшло, щоб ви не боялися ніякого руху, щоб ви знали, що ваше тіло може більше, ніж думає ваш мозок. Угу. Можна фіксувати руки позаду, нагадую. Дивіться, як вам зручно. 3, 4 і 5. Є, тепер в іншу сторону тянемо. 1 і 2 і 3. Хорошо. Відчуваєте рух саме в кульшовому суглобі, не в колінах, а в тазу. І ще разок.
5. Є. З цього положення опорна рука у нас на одній стороні. Видих, завертаємо стегно, тянемось рукою в протилежну сторону. Так само на іншу. Ставте стопи як можна ширше. Не мухлюйте, дівчата, ви тут для того, щоб досягнути прогресу. Поїхали. 1 і 2. Тим паче ми вже ніжки з вами підготували. 3. 4. Хто може нижче, опускаємось. Опускаємось. Прям низенько. Хорошо. Умнички. Ще. 7 і 8, 9, 10. Є. Зводимо разом наші ножки, підтягнули до тазу і в кінці сидимо ще в метелику. Розслабили зараз максимально ноги, розслабили стегна, таз і сидимо, дихаємо глибоко. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Зводимо разом стопи, переводимо на них вагу і з рівною спинкою підняли корпус. Розташували стопи на рівні з плечима, зробили глибокий вдих. І видих, опустили руки. Намалювали круговий оберт плечей, звели стопи, розвели долоні і похлопали. <laughs> Чудово, ви великі молодці. Я хочу вам нагадати, що мобільність тазу, вона дуже необхідна нам в житті, тому що від неї залежить і здоров'я вашої спини, і стан ваших ніг, стан якості шкіри, целюліт, різні жіночі питання. Так? Тому обов'язково працюємо із мобільністю, налаштовуємо себе і досягаємо результату. З вами була ваша тренерка Аня. Пишіть в коментарі, як вам тренування, і підписуйтесь, щоб не пропустити подальші комплекси вправ. До зустрічі!